Шановні учні, шановні вчителі, продовжуємо мандрувати сторінками моїх підручників з алгебри профільний поглиблений рівень, алгебра одинадцятий клас, той самий дев'ятий параграф, який обіцяв, показую тут два, два завдання. дев'ять п'ятдесят один. Знайдіть усі значення параметра, при кожному з яких ось така нерівність справджується для будь-якого х. На відміну <clears throat> від попереднього завдання дев'ять сорок дев'ять, яке ми з вами розглядали, це завдання, ну, я б сказав, набагато складніше з точки зору, ну, ідеології цього номера. Тобто не, не розв'язати нерівність, а всі значення параметра А, при яких ця нерівність справджується для будь-якого х. Значить, у нас ми почнемо з чого? Ми почнемо <coughs> перше. Ми почнемо з того, що є область визначення нашої нерівності. Область визначення нашої нерівності. Вираз під першим логарифмом, під логарифмічний вираз перший більше нуля, другий більше нуля. І це повинно справджуватися теж для будь-якого х, бо якщо область визначення нерівності не для будь-якого х справджується, далі вже нема що розв'язувати, ми не виконуємо умову. Легко бачити, що перший вираз е, виконується для кожного х. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності я вже писати не буду. Отже, на першому етапі нам треба визначити, при яких, тільки я тут х не написав, при яких значеннях параметра А ось така нерівність у моїй хмарці буде виконуватися для будь-яких іксів. Ця нерівність майже завжди є квадратною. Коли вона не є квадратною? Вона не є квадратною, коли а дорівнює нулю. Тому а дорівнює нулю ми зобов'язані розглянути перший випадок. Якщо а дорівнює нулю, ми отримаємо нерівність чотири ікс більше нуля. Вона для всіх х виконується? Звичайно, ні. Тому не напишу, не виконується для всіх іксів. І а дорівнює нулю нам не підходить. Ну, викинуло. Тепер давайте міркувати. Якщо а не дорівнює нулю, квадратна нерівність, що ми повинні вимагати, щоб ліва частина цієї нерівності була більше нуля для будь-якого значення х? Абсолютно очевидно, ми повинні вимагати, щоб гілки параболи були напрямлені вгору, і щоб ця парабола не перетинала вісь іксів. Тоді для кожного значення х Графік функції у нас буде вище осі іксів, і таким чином ця нерівність буде виконуватися. Ну, я не буду вже позначати, що це там y від x, я вже не буду на функцію переходити. Отже, ми повинні вимагати, щоб одночасно виконувалося а більше нуля, гілки параболи вниз, і щоб графік функції не перетинав осі іксів, навіть не дотикався. Тому що в нас більше нуля, не більше або дорівнює, навіть не дотикався. Для цього ми вимагаємо, щоб дискримінант був менше нуля. Знаходимо цей дискримінант. Ну, давайте я не буду вже дискримінант писати. Я напишу це шістнадцять мінус чотири а квадрат менше нуля, а більше нуля і а квадрат більше чотирьох. Ну, я вже не буду вас мучити детальним розв'язанням. Факт той, що ми отримали а більше двох. Тобто при а більше двох областю визначення нерівності є будь-який х. Але ж нерівність ми не розв'язували. Приступаємо до розв'язування нерівності. Значить, одиницю замінюємо. Ну, я давайте тут покажу, щоб довго не писати. Це логарифм п'яти за основою п'ять. І наша нерівність дуже швиденько стає ось такою. І ми не забуваємо, справджується для будь-якого х. Знаєте, я можу навіть, щоб це не забували учні, скопіюю от сюди. Отже, у нас е, основа логарифма це число п'ять. Переходимо до нерівності алгебраїчної. Знак нерівності не змінюємо, оскільки основа п'ять. А писати те, що оце більше нуля, не треба. Ми вже врахували області визначень. Отже, ми знову-таки задаємо собі питання, <clears throat> при яких значеннях параметра ця нерівність буде справджуватися для будь-яких, для будь-якого х. Переносимо у праву частину, групуємо. Ну, давайте, значить, х квадрат, коефіцієнт а мінус п'ять, потім у нас буде плюс чотири ікс і плюс а мінус п'ять, менше або дорівнює нуля. Для всіх, для всіх значень х. Ну, якщо а дорівнює п'ять, ми зобов'язані розглянути. Що я зроблю? Що ми отримаємо? чотири ікс менше або дорівнює нуля для всіх х? Безумовно, ні. А дорівнює п'ять не підходить.
Значить, щоб ця нерівність виконувалася, ось ця, для всіх значень іксів, що ми повинні вимагати? Перша можливість. Гілки параболи напрямлені вниз. Менше або дорівнює, щоб виконувало, щоб менше виконувалося. Гілки параболи вниз і не перетинає вісь іксів. Друга можливість. Гілки параболи напрямлені вниз і дотикається до осі іксів, тоді буде виконуватися дорівнює. Отже, нам треба, щоб старший коефіцієнт був від'ємний, а дискримінант може бути від'ємний, може бути від'ємний, може дорівнювати нулю навіть. Ну, за великим рахунком ми вже майже розв'язали. Значить, а менше п'яти і а мінус п'ять в квадраті більше або дорівнює чотирьом. Значить, а менше п'яти, а тут нас влаштує, коли а мінус п'ять більше або дорівнює двох, а мінус п'ять менше або дорівнює мінус двох. А більше або дорівнює семи, а менше або дорівнює трьох. Враховуючи те, що а менше п'яти, давайте я, ну, давайте для учнів я намалюю. Все ж таки. Значить, що ми отримали тут? Ми отримали а менше або дорівнює трьох. Отже, область визначення цієї нерівності, щоб до області визначення входили всі ікси, це а більше двох, а щоб розв'язками нерівності були всі ікси, враховуючи вже область визначення, це а менше або дорівнює трьох. Тобто ми отримаємо відповідь, якщо розв'яжемо дуже маленьку систему. А більше двох, а менше або дорівнює трьох. Нема тут що розв'язувати, чесно кажучи. Ось такий номер. Ось такий номер. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Від вас чекаю лайк, як завжди. Підписуйтесь на мій канал. Будемо далі мандрувати сторінками підручників моїх для профільних поглиблених рівнів. Будемо сподіватися, що цим покращимо математичну освіту в Україні. До побачення.